Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Murder, це вбивця короля. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, play. Так, є. Так, це нам треба йому дати по голові оцім. А, це ми повинні дати. Так, все я зрозумів, королю. Хо-хо-хо-ха! Круто! Бачили, яка шишка на голові? Круто. Так, а тепер ми король. Так, щось я не зрозумів. Вона або хотіла дати нам молочка випити. Або ні. Ха-ха-ха. До побачення. Так, зараз усіх подивимося, покидаємо в'язницю. Так, а, до речі, цю ми вже дивилися, тоді дамо їй. Ха! Капець! Так. Так, давайте тепер їй дамо по голові. Капець! Бачили, вона носом так. І все. Так, дивимось їй уважно в обличчя. А-ха-ха-ха! Не допоміг їй ніс. Так, все, тепер ми король. Так, цього чувачка давайте в в'язницю. До побачення. А потім на другий раз, коли він буде, ми подивимось, що він буде робити. Так, ти теж до побачення. Ага. Важко спіймати його. Так, все спіймали. Нарешті. Так, давай. Тебе там чекають друзі. Так, давайте подивимося, що цей буде робити. Що він буде робити? Так, щось він на короля не схожий. Так, давайте йому дамо по голові. Ага, бачите, у нього на голові антена. Я її чіпаю. Ага, зараз не зачепили. Так, у нього антена.
Порухалась, бачили, але...
Yeah.
Що? Є.
Yeah.
Є.
Yeah.
Є.
Yeah.
Є. Що це вона говорить?
Yeah.
Є.
Yeah.
Є. Так як тебе спіймати?
Yeah.
Та капець!
Yeah.
Є. <laughs> До побачення. Так, давайте подивимось, що він буде робити. Мені цікаво. Бо ми його вже кидали в в'язницю. Oh my God! Що це вони робили? Так. Так. Спочатку. Так, ну це як завжди. Нам треба стати королем. Так, бачили, він очима блимає. Треба одразу ховатися. Ховати молоток. Все, до побачення, чувачок. Тепер я король. Так, круто. Так, давайте подивимось, що буде, якщо його не кидати в в'язницю. Капець! От він... Так, окей. Бачите, йому байдуже, він не бере корону. Так, спочатку. Так, треба стати знову королем. Так, блимає очима, треба ховати. На! <laughs> Так, все, тепер я король. Так, все, ми вже бачили, що ти робиш. Тому до побачення.
Так, оцю важко піймати, але...
Yeah.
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 Yeah. Хе-хе-хе-хе. Круто. Доєкалась. Так. Це чаклун ми вже бачили. Тому до побачення. Так, давайте подивимось, що ще є цікаве. О, ні-ні-ні, тільки не ці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, все, ми вже там потанцювали, все, мені вже досить. Oh my God. Яка красуня. Так, давайте нічого не будемо робити. О, є. Так, вона поцьомала. І в мене що, безкінечне життя чи що? Капець, задумався за красуню і забув повернутися. Ось що кохання робить. Так, антена на голові. Так, знову, але я не чіпав, ви бачили? Все, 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 все. Не! Є. Так, до побачення. О, це... Є. Ну, я хотів почути, як вона є буде говорити. Так, все, чувак, це я був забалакався з антеною. Думав про красуню, яка мене поцьомала. Так, оцей чувак мені теж чаклун не подобається, тому... Ох ти. Все? Піймав тебе? Так, є. Так, до побачення, ми вже тебе бачили. Так, треба подивитися, що там ще цікаве є. О, цього чувачка ще не було. Так, давайте подивимося, що він зробить.
Так, як красуня поцьомала, та теж він щось там поколдував. І в мене, типу, безкінечне життя, але якщо вона дасть по голові, то воно закінчиться одразу. Є. Є. Капець, я вже дивлюся, коли вона більш піднімає вгору кувшин. Та капець. Є. Та капець, як важко її піймати. От вона хитрунчик. Ні, ну ви бачили? Ах, капець, як важко. Я не хочу, щоб вона королевою була. Фу, нарешті. Так, круто. Так, цього музику теж до побачення. Давайте його кидайте в в'язницю. Та капець, знову вона. Є. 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 Так, піймали тебе. Малеча. Так, мені вже одного разу достатньо було. Хо-хо-хо. Тому до побачення. Вибачай. О, якщо її піймати, типу. Капець, не встиг натиснути. Окей. Давайте наступного разу. Обов'язково натиснемо, подивимося, що буде. Є. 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 Та давай вже. Є. Є! Доєкалась.
Так. Ха-ха! Об дупу б'є, бачили? Круто! А, піймали. Я б хотів, щоб він знову об дупу так побив. Та знову вона. О, це круто. Є, з першого разу. Так, чаклун, до побачення. О, є. Так, я хочу красуню, красуню, красуню. Будь ласочка, давайте красуню. О, новий чувак! Давайте подивимось, що він буде робити. Так, випити. А, він добрий. Так, щось я що швидше став йти, чи що? О, до дверей швидесенько дійшов. Так, дивимось, що буде. О, красуня. Добрий чувак. Капець! Отруїв! Я зайшов, сів на трон та помер. Капець! Так, все, тепер не будемо йому давати, щоб він так робив. Так, нам треба стати королем. До побачення, все. Поблимав, поблимав, але не встиг повернутися назад. Так, все є. Тепер ми король знову. Стали королем. Так, до побачення, чаклун. Той теж, бачили, який дав випити, він теж недобрий. Він отруїв. До побачення. О, ні-ні-ні-ні. Досить одного разу. Та я хотів, щоб він об дупу побив. Так, чаклун. До побачення.
Оцей добрий чувак. А треба було натиснути, <clears throat> щоб побачити, що буде, якщо його піймати. Отак. Так, ні-ні-ні, до побачення. У в'язницю кидайте його. Так, чаклуна теж туди. Є.
Yeah.
Є.
Yeah.
Є.
Yeah.
Є.
Yeah.
Є. Є.
Yeah.
Є.
Yeah.
Є.
Yeah.
Є.
Yeah. Yeah.
Капець, важко її піймати.
Yeah.
Капець. Є, нарешті. Фу. Так, цього чувачка в в'язницю. Він отруїв. До побачення. До побачення, чаклун. Так, давайте подивимось, як він об дупу б'є. Круто. Ха-ха-ха. До побачення.
Так, знову вона.
Yeah.
Є. Є. Важко піймати її.
Yeah.
Є. До побачення. Так, давайте теж натиснемо. Ага, одразу. <laughs> Прикол. До побачення. Вибачай, я хотів тільки подивитися. Так. Капець! А що це за прикол? Oh my God! Капець! Оце кінець. Ну що, так сьогодні круто зіграли Murder, вбивця короля. Це друга частина. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, сюди натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!